Зібрати сто тисяч, то це буде велике щастя, це буде успіх опозиції. І тут раптом виходить мільйон. Чому е, цей Майдан підтримав Київ? Тому що, ну, ти, ти мабуть, не знаєш, да, у нас тут, якби, в харківському інформаційному просторі все це виглядає інакше. У нас говорять, що у вас там стоять бандерівці, вуйки і рагулі, як пише губернатор нашої області, да? Це ти, от Вуйко і Рагуль, да? Із, із, та, та, із Ірпіня. <laughs> От, власне, чому вийшов Київ, як ти думаєш?
Е, ну, є така офіційна статистика, що завжди у столиці, в будь-якій державі, е, рівень патріотизму вищий. Тобто, якби зараз Харків був столицею України, то тут би вас стояло раз, разів у, ні, ні, разів у двадцять більше, ніж є. Тобто, е, мешканці столиці розуміють, що якщо місто перестане бути столицею, то вони теж втратять свій статус. Але м, Київ в моїх очах набрав сто тисяч очок, коли одинадцятого грудня була спроба штурму, і коли люди серед ночі встали і поїхали на Майдан і відтіснили Беркут. Для мене це, це просто таке якесь, не знаю, свято духу. І, е, і там були, там були люди із Харкова, і зі Слобожанщини. І однозначно, ми розумієте, ми переможемо.
Я би навіть сказав так, що люди з Харкова там були з обох боків.
Ну, ні, ні. Ми переможемо в будь-якому випадку. Навіть якщо вони зроблять щось дуже погане, розженуть нас, розкидають, там, подавлять гусеницями БТРів чи танків, все одно ми переможемо, ми вже перемогли. Повірте, вже отой факт, що ми є тут, це вже означає, що ми перемогли. Ця влада скапуститься буквально в найближчі кілька місяців, згадаєте мої слова. І я вам страшенно вдячний, дорогі мої харків'яни, що ви тут прийшли і, і що ви тут є. Дякую, Харків, дякую.